Так, ну що, всім привіт. <laughs> Покидав я вже деякий час на водоймі, провірив і волкери, і попери, і тейлспінери. І взагалі ноль. Десь вдалечині видно, що окунь ганяє дрібненького малька, але я туди не докидаю. Тому ставлю півтора грама вольфрам, перчик ворм і зараз з ним пройдуся. Буде якась активність на поверхні, то буду ставити поверхневі приманки. Так, я зразу пішов в самий кут става, бо тут один рік я був попав на класний кльов окуня на поверхневі приманки і шнурки вискакували гарно. Так що будемо пробувати ловити з дна. І рухатись по ставочку по декілька закидів в кожному місці і думаю, так щось та й знайдемо. Все рівно десь окунь має бути тут і клювати. Ну, ще тільки маю вертушки. два-три грами. Одну мепсовську лонг маю і одну маю з мушкою від Ореста Яцури. Ще, можливо, їх треба спробувати. Можливо, окунь з дна не хоче брати, а буде брати в товщі води. Так, невже була перша покльовка? То то під деревом. Зараз ми провіримо, якщо він там не один, то чуть-чуть так зняв силікон. Напевно, вже дуже <laughs> маленький був.
От і перша покльовка. Так влупив, що просто капець. Дуже прошу. Два грами збільшився. Хух, який чорний класний окунь. Я аж проснувся з того всього. Тільки подивіться, який клас. Зараз його зафоткаємо. Ну от, перша рибка. З дуже жадною покльовкою. Такою, я думав, що це навіть щучка клюнула. Все, відпускаємо його. Хай пливе і клює нам ще. Да, окунь влупив вообще порядний. Я аж не очікував такого. Така подача була. Шкода, що не зняв. О, знову покльовочка. Ха-ха. Може, якийсь і рух зараз піде. Бо я підібрав колір, на який він хоче клювати. Кидаємо знову туди. Ну і це ж я там обкидував, тільки що просто я підійшов далі і кидаю тепер паралельно до берега. Є. Ха-ха-ха. Дивіться, який шнурок. Але влупила гарно. Оп. Опа. Отакий. Щучка така маленька. А щучки тут вистачає. Не відпускає місце. Я думав, це вже окунь знову бахнув. Ну, в того великого прямо щуча така покльовка була зла.
Хм-хм. Підсів. <laughs> Без покльовки, але десь приблизно такий самий. Гарний окушок. Хай буде краще пару таких, чим двадцять маленьких. Пішов. Ну, сидить тут рибка, прямо під берегом. Кидаю на повний викид туди, то взагалі ноль. То то під берегом якісь он малі підсідали, а тепер підсів крупніший. Переважно в холодну пору така риба підсідає, чого ж літом вона має лупити. Голодна зі всієї сили. То якесь незрозуміле для мене. <laughs> Попалася. От і більша щучка прийшла. Зараз зафоткаємо її і відпускаємо. Пішла. Да, щучка теж непогана, але краще би це був окунь. Але що маємо, і тому раді. <laughs> Ай, зійшов. Це був шок. Це був.
Тобі маєш. Дика щука. Отака. <laughs> І за краєчок губи. Молодець. Сидить вона там пасе того малька. Клас. Зараз сфоткаю з неї і відпускаю. Щука зла і недобра. Тому хай пливе. Давай. Так, тільки я поставив Small Fish <laughs> один і шість, здається, дюйма від перчик і зразу прийшов сюди десь другий, третій закид і знов щука. Чекає там того малька, але так, щоб активно клювала, то такого ще немає. Ну, літо, жара, хоча й було похолодання, але що тут хотіти. І так вже, думаю, супер. Три щуки і було би три окуня. А так він зійшов. Це далі там щось ганяє. Є. Ха-ха. Три окуня, три щуки. Клас. <laughs> Ось такий маленький. З'їв смолфіша.